Що? Україна готова обмінювати території з Росією? Скандальна заява Зеленського буквально вибухнула в інформаційному просторі. У соцмережах хвиля обурення, політики розділилися на два табори, а Кремль вже заявив: ми не обговорюємо свої території. Але що саме сказав президент? Чи це реальний крок до переговорів, чи це просто дипломатична гра? І чому ця тема так сильно зачепила українське суспільство? Багато хто це вже порівнює з Мінськими угодами два нуль, а дехто каже, що це стратегічний маневр, щоб змусити Росію показати своє справжнє обличчя. То що ж відбувається насправді? Зараз ми усе розберемо з фактами, реакцією, аналітикою та прогнозами. Дивіться це відео до кінця, бо це важливо. Все почалося з інтерв'ю Володимира Зеленського для британського видання The Guardian. Там президент України заявив наступне: ми готові до переговорів, і питання територій також можуть бути обговорені, але всі українські землі є однаково важливими. Отже, що це означає? Якщо брати цю цитату буквально, це звучить як готовність Києва до компромісів у питанні територій. Але що насправді мав на увазі Зеленський? Давай розберемо важливі деталі. По-перше, у своїх заявах президент чітко наголошував, що Україна не поступиться жодним шматком своєї території. Тож, чи могла бути ця заява вирваною з контексту? По-друге, в інтерв'ю Зеленський знову підтвердив, що основною умовою для будь-яких переговорів є повне звільнення окупованих територій. І по-третє, він наголосив, що Росія не демонструє готовності до діалогу, тож його заява може бути спробою дипломатичного тиску на Кремль, щоб змусити його хоча б сісти за стіл переговорів. Тобто у цьому меседжі може бути стратегічний розрахунок показати світові, що Київ відкритий до перемовин, але сама Росія їх блокує. Але тоді виникає головне питання: якщо це дійсно був тактичний дипломатичний хід, чому він викликав таку хвилю обурення серед українців? Розбираємося далі. Реакція Росії не змусила себе чекати. Як тільки ця заява розлетілася в медіа, речник Кремля Дмитро Пєсков виступив із жорсткою заявою. Росія ніколи не буде обговорювати свої території, українські війська будуть вигнані або знищені. Це досить очікувана реакція, але тут є важливі нюанси. Давайте розберемося разом, що насправді означає ця позиція Москви. По-перше, Кремль завжди використовує переговори як метод тиску, а не як реальний шанс домовитись. І навіть коли Росія підписувала Мінські угоди, вона не планувала їх виконувати. По-друге, оголошуючи, що ми нічого не обговорюємо, Путін намагається зберегти позицію сили перед своєю аудиторією та міжнародною спільнотою. І по-третє, якщо в Кремлі так агресивно реагують на обговорення територій, це означає, що Росія дійсно боїться втратити контроль над тим, що вже окупувала. І ще один цікавий момент – це те, що після заяви Зеленського Російська пропаганда почала масово поширювати тезу «Україна готова до капітуляції», але це чиста маніпуляція. І ось тут виникає ще одне цікаве питання. Якщо Москва так швидко та жорстко відреагувала, то як на це реагує українське суспільство? Адже для багатьох ця тема болюча та принципова. Давай розберемося далі, чому ця заява викликала таке обурення. Коли українці почули слова Зеленського про обмін територіями, в соцмережах буквально вибухнуло обговорення. І ось топ три головних побоювання. Перше, будь-який натяк на територіальні поступки – це удар по моральному духу українців. Адже люди воюють, втрачають своїх близьких, тримають оборону, і тут звучить тема обміну. Це болюче питання, особливо для тих, хто живе на окупованих територіях або воює саме за їх звільнення. Друге – це маніпуляція Кремля. Росія завжди використовує будь-які слова українських політиків для інформаційних атак, і якщо сказати щось не так, це може бути використано як доказ слабкості України. І третє, Захід може змінити своє ставлення. Якщо Київ дасть хоча б натяк, що готовий віддати частину територій, це може стати сигналом для США та Є С, що Україна не хоче воювати до кінця, а це може вплинути на військову та економічну допомогу. Деякі політики та військові аналітики прямо заявили, це небезпечний меседж. У Кремлі сприймуть це як запрошення до нових атак. І тут ми підходимо до наступного цікавого питання, яке в принципі є головним питанням нашого відео. Чи це була просто комунікаційна помилка, чи це насправді хитрий дипломатичний хід? Давай розбиратися. Тут нам треба трошки більш глибокий аналіз та стратегія. І давай розглянемо обидві версії. Якщо це був дипломатичний хід, то які в нього цілі? Перша версія – це спосіб перевести відповідальність на Росію. Західні країни постійно говорять про необхідність мирних переговорів. Ця заява може бути спробою показати, що Україна готова їх вести, але саме Кремль не хоче їх проводити. Друга версія – це спроба вплинути на союзників. Якщо Захід побачить, що Київ готовий обговорювати питання територій, це може змусити їх збільшити підтримку, щоб Україна не опинилася в пастці дипломатії. І третя версія – це спроба спровокувати Москву на більш жорстку відповідь, щоб довести, що перемовини в принципі на зараз неможливі. Якщо Кремль відреагує агресивно, це можна використати як аргумент на користь подальших санкцій і підтримки Збройних сил України. Але тут є і зворотній бік медалі. Якщо це просто невдала комунікація, вона може дорого коштувати Україні. Ми вже бачили, як неправильні формулювання або непорозуміння в переговорах використовувалися проти нас. Отже, питання залишається відкритим, чи ця заява дійсно є частиною продуманої стратегії, чи це просто комунікаційна пастка, в яку Україна сама себе загнала. У наступній частині ми розглянемо, як це може вплинути на військову допомогу Україні та чи є ризик того, що Захід почне змушувати нас йти на поступки, отож не перемикайся. Ця заява Зеленського може мати доволі серйозні наслідки не лише всередині України, а й на міжнародній арені. Головне питання зараз, чи це вплине на військову допомогу від союзників.
Ось топ три можливих наслідків для міжнародної підтримки України. Перше. Захід може побачити це як сигнал, що Київ дійсно готовий йти на компроміси. Якщо міжнародні партнери вирішаться, що Україна схиляється до нових переговорів, то це може вплинути на їхню рішучість у питанні постачання нових озброєнь. Друге, Росія може використати це для своєї пропаганди. Кремль вже заявляє, що Україна готова до поступок. Це може стати інформаційним козирем для Путіна перед його власною аудиторією. І третє, ця заява може вплинути на хід війни, якщо Росія відчує і сприйме це як слабкість. Якщо Москва побачить у цьому сигнал про готовність Києва до поступок, вона може піти на ще більшу ескалацію, думаючи, що Захід також буде змушувати Україну до переговорів. Отже, маючи всі ці дані та аналітику, давай спробуємо спрогнозувати а та змоделювати, що ж буде далі. Я пропоную розглянути три основні сценарії. Перший сценарій – це дипломатичний ефект. Ця заява може стати частиною великої гри, щоб показати світові, що Україна готова до перемовин, а Росія – ні. Це допоможе отримати більше допомоги від наших партнерів. Другий сценарій – це внутрішній політичний резонанс. Всередині України ця тема ще довго не вчухне. Від політиків і суспільства вже вимагають чітких пояснень, а опозиція використовує цю ситуацію для критики влади. І третій сценарій – це ескалація на фронті. Якщо Москва вирішить, що ця ситуація є вигідною для неї, вона може активізувати свої атаки на сході та півдні, сподіваючись на ослаблення позицій Києва. І найголовніше питання – що все це означає для нас, для українців? Ми вже бачили, як одна необережна заява або невдалий дипломатичний хід може мати серйозні наслідки. Але давайте підсумуємо, що ми маємо прямо тут і зараз. Слова Зеленського можна трактувати по-різному, але жодного прямого натяку на готовність поступитися частиною землі не було. Друге, Росія не зацікавлена в переговорах. Кремль навіть не хоче обговорювати жодні територіальні питання. І це ще раз доводить, що їхня мета не компроміс, а захоплення нових українських земель. І третій висновок – ця ситуація може вплинути на міжнародну підтримку. Головний ризик в тому, якщо Захід вирішить, що Київ готовий йти на поступки, це може позначитися на темпах військової та економічної допомоги. Отже, головне зараз – це чітка та однозначна комунікація. Україна має дати зрозуміти партнерам, що жодних поступок не буде, а єдиний шлях до миру – це перемога на полі бою. А як ти думаєш, чим є ця заява? Чи це гра на політичному та дипломатичному полі? Або це небезпечний сигнал для союзників? Чи може отримати з цього якийсь козир Росія і чим завершиться ця ситуація? Пиши в коментарях, що ти думаєш, чи це помилка, чи це продумана стратегія. Мені дуже цікаво почути твою точку зору. А якщо тобі було цікаво, то став цьому відео вподобайку і, звісно, приходь дивитися нові відео на каналі Юрко. Тримайтеся і хай щастить!